Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні по плану в мене обрізка японської спіреї. Ось тут росте японська спірея широбана, і я її хочу постригти. Оце я обрізала, вже старий кущик був лаванди, і я його так кардинально обрізала, оновила, так скажемо. А ось спірея широбана. Ну, по-перше, я вирізаю такі гіляки, як оця. Бачите, вона стара. Вона вже ось перший рік, другий рік, третій рік, і ось вона вже цвіла. Вона стара, і я її буду вирізати. Далі повирізаю отакі тоненькі, зовсім тоненькі. Ось вони, як вусики такі. Слабенькі, тоненькі. Вичищу оце все. Старі. Отаку, бачите, ось вона, як виглядає. Отаку. Залишу більш-менш молоді. Ось вони такого світлого кольору. Ці вже темні, старі. Бачите, аж порепались. А ці гілочки, вони світліші. От цим я займусь. Але не знаю, як в мене вийде це робити однією рукою. Гарна рослинка ця спірея, невибаглива, можна її і не оприскувати, її можна і не годувати нічим, вона добре і так росте. Ось тут, бачите, таке, зараз покажу. Хотіла обрізати прямо від землі, але тут йдуть такі молоденькі гілячки, то я залишу і обріжу отут. Зараз покажу. Отак. А вже наступного року зріжу зовсім її. Так, спочатку все поприбираю, а потім те, що залишиться, вже буду дивитися, що лишить, а що, що вирізати. Так, ось теж стара.
Ця мала і дивиться в бік. Деякі самі відпадають, бо тоненькі, які вони і не тримаються. Так, зараз я почищу і покажу вам вже, що, який результат буде. Отакі видаляти. Вона тонка. Видно чи ні? Ось вона. Ось таку теж буду видаляти. Вона стара вже. На неї багато вже розгалужень. Так, оцю, оцю теж. Шарабана росте вже, мабуть, шостий рік. Добре не пам'ятаю, але... О, дивіться, яка краса. Вже ось-ось розквітнуть гіацинти. Оцей гіацинт такого неймовірного просто кольору. Ну так, бачите, я прорідила трошечки, прибрала всі старі гілочки. Сирена відбій прибрала і залишила молоді. Але залишила і декілька отаких, бачите, вони квітували минулого року, але сама гілочка, самі, сам пагін досить молодий. І ось є, тут підуть брунічки, то я його залишила, щоб зовсім кущ не був такий лисий. Потім обріжу і подивлюсь, може, іще щось приберу. Так, тепер оці я прибираю десь на рівні, на висоті п'ятнадцять сантиметрів, двадцять, отак. Ну, бажано, щоб брунічка виходила назовні, але то вже як, як вийде.
Тут дві, бачите, перехрещуються, то я оцю, яка квітувала, приберу, а то залишу. Так, вона тоненька. І як ярусом до серединки трош, трохи вище підіймаю її. Шада, не мучи Маню. Не трогай її. Шада. Шада. Ну навіщо ти? Вреднюга. Не можна. Ні. Не чіпай її. Уф, свої розбірки. А Маня аж так не хоче, що навіть і не біжить нікуди. Але м'явкає, щоб її пожаліти, захистити. Ось. Отак, бачите, такий їжачок вийшов у мене. Ну, навіть і тут я ще приберу оце, бо дуже густо. Так залишу. Так підстригла. Ще я сьогодні обрізала свої барбариси Тунберга. Це лапчатка, теж вже обрізана. Я її ріжу, коли видно вже отаке листячко, трошки бруньки прокидаються. Бо так не зрозуміло, що різати. Вона така завжди суха, нібито. Дивіться, яка краса. Вже ось-ось. А Еріка розкинулась на всіх. Всіх придавила. І сосну, і барбарис тут є. Теж його обрізала.
Чи мені залишилось обрізати, зробити обрізку модрини, але бачу, що вона не так сильно наросла цього року, то я таку щадящу обережно її так обріжу, трохи прорідити її, гілочки тоненькі приберу, та й все, нехай росте як хоче, так всього цього року буде. Ну, все, всім дякую за перегляди. До побачення. Слава Україні, слава З С У. Пока-пока.